Вітаємо на каналі KONCENTRAT – місце, де ідеї з найкращих книг допомагають тобі ставати кращим щодня. Лише KONCENTRAT знань, які працюють. Залишайте ваші думки в коментарях та підтримайте лайком і підпискою. Гарного прослуховування. Як розмовляти з ким завгодно. Авторка Марк Роудз. Типові страхи та бар'єри, які заважають розмовляти з ким завгодно. Страх. Напевно, у вас бували випадки, коли ви не могли підійти до людини, тому що просто не знали, на яку тему почати розмову, або думали, що момент невідповідний. Але всі ці виправдання – це просто страх. Ви можете хвилюватися, наприклад, про те, що подумають про вас люди, або боятися, що виглядатимете дурними, або найгірше за все, що вас можуть відкинути. Ось такий ланцюжок. Думаючи, що у вас не вийде, страх викличе у вас неприємні почуття, які спонукають вас утриматися від дій. У результаті ви навряд чи зможете показати себе з найкращого боку. Якщо ви думаєте з ентузіазмом, це надасть вам приплив сил і змусить діяти. І ви неодмінно досягнете хороших результатів і будете почуватися ще впевненіше в собі в майбутньому. Тому, щоб зменшити відчуття страху або позбутися його, ви повинні спочатку змінити свої думки та почуття, і бажано, щоб ви це запам'ятали. Багато людей відчувають страх, коли їм доводиться починати розмову з незнайомцем. Але деякі, навіть якщо бояться, переконують себе, що страх – це не причина відступати і відмовлятися від дій. Для інших достатньо відчути трохи страху, щоб вони відмовились. Таким чином, мужність – це не відсутність страху, а здатність приборкати свій страх. Якщо ваш страх настільки сильний, що паралізує вас, то його потрібно зменшити до прийнятного рівня, і зараз ми розберемося, як це зробити. По-перше, вам може допомогти повторення. Повторюючи якісь дії, ваш рівень страху зменшуватиметься кожного разу. Тому вам потрібно подолати себе лише перший раз. По-друге, вам не потрібно думати про те, що може статися. Тому перестаньте хвилюватися, що щось може піти не так, і виробіть звичку уявляти, що все пройде добре. Спробуйте зробити наступне. Якщо зустріч з друзями викликає у вас оптимістичний настрій, то спробуйте перенести це почуття на ситуацію, коли вам потрібно підійти до людини і поговорити з нею. Змінюючи свої думки, ви змінюєте свої почуття, і саме в них коріниться страх. По-третє, живіть у теперішньому. Свідомість більшості людей зайнята думками про майбутнє у минулому. І лише у невеликій мірі вони зосереджені на моменті, коли людина живе зараз. Тривога пов'язана з думками про майбутнє, про події, які ще не відбулися і можуть взагалі не відбутися. Медитація допомагає бути присутнім у теперішньому моменті. Спробуйте наступний метод. Як тільки у вас з'являться негативні думки, зосередьтеся на них і запитайте себе, чому я думаю про це? Або про що я зараз думаю, щоб так себе почувати?
Таким чином, ви тренуєте себе переривати потік свідомості, який заносить у майбутнє, і привертати свою увагу до теперішнього моменту. Просто спостерігайте за відчуттям страху, як за відчуттям всередині тіла. Не опирайтеся йому. Думайте про нього так, як ви думаєте, наприклад, про легкий свербіж. Ви помічаєте його як відчуття. Однак цей свербіж не викликає негативних думок. Це просто відчуття. І як тільки ви зосередитеся на цьому почутті, воно поступово зникне. Також деякі відчуття пов'язані з певними словами. Якщо ви скажете собі спокійним голосом кілька разів «розслабся», ваше тіло послухається. Коли ви розслаблені, страху не існує. Якщо ми все більше і більше думаємо про страшну ситуацію, ми підживлюватимемо свій страх і таким чином все більше драматизуватимемо ситуацію. З усього цього випливає, що головний бар'єр, який заважає успішному спілкуванню, це ви самі у своєму способі мислення. Уявіть ситуацію. Ви намагаєтеся поговорити з кимось, а співрозмовник відводить погляд. Що ви можете подумати? Деякі можуть подумати, що людина не хоче з вами розмовляти і таким чином хоче сказати, що ви їй не цікаві. Подумавши так, ви, напевно, не підійдете до наступного незнайомця. Інші можуть подумати, що людина сором'язлива або просто втомлена. Якщо ви надасте цьому таке значення, то ваш спосіб мислення буде зовсім іншим. З усього цього випливає, що саме зміна способу мислення допомагає подолати страх і навчитися розмовляти з ким завгодно. Я не хочу бути відкинутим. Всі люди бояться бути відкинутими. Коли ми хочемо поговорити з кимось, страх бути відкинутим проявляється у вигляді страху негативної реакції від співрозмовника. Але цей страх перебільшений, оскільки у більшості випадків реакція буде не такою, якої ви очікували, а негативна реакція взагалі малоймовірна. Підходячи до людини, ви не можете точно знати, які почуття вона зараз переживає, і її реакція на ваші дії залежатиме від них. Наприклад, у житті людини може щось статися, і зараз вона буде в поганому настрої, і якщо вона вас відштовхне, то пам'ятайте, що вона відкидає не вас, а людину, яка просто підійшла до неї невчасно. Ви також можете спробувати спілкуватися на ходу. Проходячи повз людину, дайте їй комплімент або зауваження. Навіть якщо вона вам не відповість, це взагалі не матиме значення. Так ви поступово звикнете до того, що розмова з незнайомцем не страшна. Якщо ви хочете поговорити з кимось, відкладіть усі негативні думки. Думайте так, або все пройде добре, або станеться щось цікаве, про що ви зможете розповісти другу пізніше. Якщо все піде не за планом, спробуйте побачити в цьому щось кумедне, і ви зрозумієте, що в цьому немає нічого страшного.
Якщо вас проігнорують, розкажіть цю кумедну історію кільком своїм друзям, і ви перестанете сприймати це серйозно. Також люди вагаються поговорити з кимось, тому що думають, що у них немає достатньо вагомої причини для початку розмови, але їм вона не потрібна. Достатньо того, що ви просто нічого не робите, хочете дізнатися більше про щось або просто зробити людині комплімент. Думайте про розмову не як про щось серйозне, а як про гру, в якій цікаво дізнатися, що станеться далі. Я хвилююся про те, що можуть подумати про мене інші. Є люди, які залежать від думок інших людей. У таких людей низька самооцінка. Вони остерігаються людних місць, тому що відчувають, що коли кудись йдуть, всі одразу починають їх судити. З тієї ж причини вони бояться знайомитися з людьми, тому що думають, що люди навколо починають спостерігати, як вони розмовляють з незнайомцем. Однак, по-перше, люди навколо не мають уявлення, що ви незнайомці. По-друге, всім взагалі все одно, кожен думає про свої проблеми. У людини також може бути страх невдачі. Наприклад, ви бачите апарат, але боязетеся підійти до нього, тому що ніколи раніше ним не користувалися. І ви думаєте, що якщо зробите щось не так, всі будуть сміятися з вас. Але ви повинні розуміти, що ніхто не досягає успіху з першого разу. Тому забудьте про думки інших і почніть робити більше того, чим раніше обмежували себе. Якщо хтось почне вас судити, запитайте себе, хто вони такі і чого досягли в житті. Зрештою, ви дійдете висновку, що в цих людях немає нічого, що дозволило б їм судити або критикувати вас. Ви господар власного життя, і якщо хтось не згоден з вашою думкою, це не означає, що ви не праві. Хороший спосіб впоратися зі страхом критики – це уявити найкращий можливий результат. Наприклад, уявіть, що коли ви виступаєте у кімнаті, ви робите щось не так, і всі починають сміятися з вас. Уявивши це, ви можете уявити, як ви говорите: «О, да ладно, я радий, що вам сподобалося». Це демонструє, що реакція вас насправді не турбує і не лякає. Чотири етапи комунікативної взаємодії. Кожен бажаний результат і початок розмови. По-перше, визначте результат. Можливо, ви хочете з кимось познайомитися або отримати потрібну інформацію, або, може, поділитися враженнями про щось цікаве, або підписати контракт. Вирішивши до розмови, якого результату ви прагнете, ви зможете заздалегідь вибрати свої слова, тон і тактику. Скажімо, ви обрали отримати потрібну інформацію. Тепер вам потрібно одразу відповісти на питання іншої людини. Що потрібно цій людині? Чому вона вирішила поговорити зі мною і скільки це займе часу? Скажімо, ви обираєте книгу і потребуєте поради. Підійдіть до людини поруч і запитайте: «Вибачте, у мене швидке питання до вас. Я думаю, ви експерт у цьому жанрі. Чи могли б ви порекомендувати мені хорошу книгу?» Це відповідь на всі питання – що, чому і скільки. Тому кожного разу, коли ви підходите до незнайомця, подумайте, скільки питань він може поставити собі, і відповідайте на них заздалегідь.
Якщо ви стоїте у публічному місці, наприклад, у черзі або чекаєте автобус, то щоб не витрачати час, знайдіть з ким поговорити. Почніть розмову з кимось і подивіться, що станеться. Також, коли ви їдете у ліфті з кимось, вам, напевно, незручно, як і людині поруч. Всі намагаються уникати зорового контакту і просто дивляться на індикатор поверху. Але якщо хтось почне розмову, це одразу розрядить ситуацію. Ви можете навіть сказати щось банальне про погоду. А якщо ви у кінотеатрі, театрі або на спортивному матчі, то у вас вже є спільна основа зі співрозмовниками. Залишається лише висловити її. Наприклад, як вам сподобалася попередня частина цього фільму? Або що ви думаєте про гру цього актора? Або хто, на вашу думку, переможе? Намагайтеся уникати питань, на які можна відповісти простим «так» або «ні». Спілкуючись з людьми, ми встановлюємо певні межі між собою. Ми говоримо і поводимося по-різному у межах різних кордонів. Наприклад, у вас може бути дружні стосунки з однією людиною і суто професійні з іншою. Однак ми лише уявляємо ці межі, тому ви можете обрати межу того чи іншого типу. Тому, підходячи до незнайомця, уявіть на його місці свого друга. Уявіть, що ви знаєтеся вже давно, що ви давно разом гуляєте. Це значно полегшить вам вступ у діалог. Пробудження цікавості та інтересу. Щоб співрозмовнику було цікаво з вами спілкуватися, вставляйте у розмову кумедні історії та цікаві факти. Також залучайте їхню уяву, починаючи зі слів «як би ви». Встановлення контакту та розуміння. Кожна людина обробляє інформацію по-різному. У теорії НЛП це може бути візуальний, аудіальний і кінестетичний спосіб обробки інформації. Ви можете визначити, у якому режимі думає людина, за її словами. Ті, хто думає візуальними образами, часто використовують слово «бачу», на мою думку, або «уявіть». Ті, хто слухає внутрішній голос, використовують слова «звучить круто», «слухай». А ті, хто покладається на почуття, переважають наступні слова «у мене погане відчуття» або «я відчуваю, що все буде добре». Тому якщо ви чуєте, що співрозмовник каже вам «я б подивився цей фільм», вам потрібно продовжити розмову у візуальному стилі. Тобто ваша відповідь може бути такою: «Виглядає добре, я б теж хотів це побачити». А не такою: «Я відчуваю, що цей фільм принесе мені багато нових відчуттів». У першому випадку ви посилите взаєморозуміння. У другому випадку – ні. Мотивація до дії. Якщо ви хочете укласти контракт, то розмовляйте з клієнтом так, ніби він уже прийняв вашу пропозицію. Тобто замість того, щоб говорити «якщо ви станете нашим клієнтом», розмовляйте як з нашим клієнтом. Ви братимете участь у цьому.
Роблячи це, ви ніби підштовхуєте людину, що питання вже вирішене. Ви також можете використати подвійну пастку на клієнта. Наприклад, замість того, щоб питати, чи хочете ви купити щось з цього, ви можете запитати, що мені вам завернути? Товар А чи товар Б, вже маючи на увазі, що покупець неодмінно щось купить. Як зробити спілкування ще ефективнішим? Стежте за своїм тоном. Будь-яка фраза, сказана іншим тоном, може сприйматися по-різному. Наприклад, коли розповідаєте про щось тривожне, говоріть тривожним голосом. Коли розповідаєте про щось радісне, говоріть радісним голосом. Таким чином, ви більше залучаєте людину до своєї історії. По-друге, підлаштовуйтеся під темп мови людини. Якщо вона говорить швидко, намагайтеся говорити у тому ж темпі, наскільки можливо. Якщо це не завдає вам занадто багато незручностей, люди обробляють інформацію по-різному. І якщо людина, яка довго думає над цим, говорить швидко, вона мало що зрозуміє і навпаки, людина може занудьгувати до того, як ви закінчите свою промову. Якщо сподобалося, ставте вподобайку. Всі права ідеї належать авторам джерела, адаптовано для україномовної аудиторії.
Це був KONCENTRAT. Головне з книги, без зайвого. Дякуємо за прослуховування та залишайте свої думки в коментарях і до наступної книги.